Участі жінок у скринінгу. Ми можемо також до, до цієї освітньої роботи залучати медичних сестер е, навчальних закладів, шкіл. Так? Ми можемо долучати фахівців.
Бути тут. Я сподіваюся, у майбутньому ми зможемо фізично спільно проводити.
Сьогоднішній захід був дуже важливий. Він був до певної міри узагальнюючим, на якому ми представили результати нашої роботи, яка виконувалася протягом важких двох років воєнного часу. Виконувався проєкт по обстеженню, по проведенню первинного цервікального скринінгу в соціально незахищених категорій жіночого населення, який стосувався переселенців, ВІЛ-інфікованих жінок і жінок-інвалідів-візочників. Проєкт успішний, проєкт реалізувався, проєкт захистив і зберіг життя наших пацієнток. І сьогодні в присутності великої спільноти, понад чотириста учасників, гінекологів, онкогінекологів, сімейних лікарів познайомилися з нашими даними, з нашими результатами. Ми показали, що це можливо, що це можливо навіть в такий критичний для нашої країни час. Ми дуже хочемо, щоб до виконання цього проєкту приєднувалося все більше і більше колег. І бажаємо всім нашим е, союзникам і всім нашим е, колегам успіху і наснаги.